Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про проект «єВідрядження». Але спершу пропоную вам підписатись на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Якщо ви слідкуєте за схожими тематами, то, мабуть, чули новину від дев'ятнадцятого серпня в уряді повідомили про надання дозволу на виїзд за кордон чоловікам з першого вересня. Відповідно до постанови, українські підприємці та представники компаній мали б отримати змогу виїжджати за кордон терміном на сім днів. За повідомленням віце-прем'єрки Олени Свириденко, проект «єВідрядження» передбачений для ФОПів і юридичних осіб приватної форми власності. Для цього вони мають відповідати критеріям: своєчасно подати податкову звітність, не мати заборгованості зі сплати Є С В, виплачувати середню заробітну плату по юридичній особі чи ФОПу не менше двадцяти тисяч гривень. У відрядження за кордон могли виїхати не більше десяти відсотків від загальної кількості працівників, але не більше десяти осіб. Підприємець також мусить внести двісті тисяч гривень застави на власний рахунок в Ощадбанку. Ці гроші йому мали б повернути після того, як особа, що була у відрядженні, повернеться до України. Як пояснив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, що було прийнято рішення в Кабміні, але постанова ще не підписана. Наразі ще відбуваються дискусії в уряді щодо цієї постанови, щодо її доопрацювання, публікації і так далі. Зараз він не може сказати, коли та в якому форматі і чи взагалі вона буде підписана. Відповідно до цього твердження, проект «єВідрядження», який передбачає можливість виїзду за кордон під заставу військовозобов'язаних чоловіків-підприємців або представників компаній, не запрацював з першого вересня. Прем'єр-міністр Михайло Шмигаль досі не підписав постанову уряду, яка реалізує цей проект. Цікаво, як ви відноситесь до цього проекту? Чи засмутила вас ця новина? Буду вдячна вам за коментарі на цю тему. До зустрічі в нових відео. Па-па!